За традицією, мітинг розпочався з гімну України. На захід приїхали військові та волонтери. Кажуть, зібралися разом, аби згадати тих, хто віддав життя за Україну.
Сьогодні день для нас, для військовослужбовців, і святковий, і з присмаком гіркоти. Починаємо ми його, бачите, з Кушугумського кладовища, де були поховані 120 невідомих воїнів, які віддали своє життя за батьківщину.
Я тоже взрослый здоровый человек, я абсолютно могу делать то же самое, что они, и быть рядом. Вот, поэтому там я пошла. И пошло очень много девчонок.
В руках у учасників мітингу квіти. Люди впевнені, варто завжди пам'ятати тих, хто віддав життя за Україну.
Сохранение целостности и суверенитета нашего государства – это задача номер один для нас всех, для всего нашего государства.
Після закінчення мітингу запоріжці поклали квіти до пам'ятного хреста. Мар'яна Серапій, Сергій Регеда, телеканал Z.